In progress.
Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати тему письмове додавання трьох доданків, а також робота з геометричним матеріалом сьогодні нас буде чекати. І, звісно, з вами сьогодні порозв'язуємо задачі. Вже дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав. Тож і ти часу не гай, працювати починай. А почнемо ми з вами з усної лічби. триста п'ятдесят додати двісті. Скільки дорівнює? Так, п'ятсот п'ятдесят. Молодці. вісімсот відняти п'ятсот п'ятдесят. Так, двісті п'ятдесят. чотириста додати триста тридцять. Скільки дорівнює? Правильно, сімсот тридцять. сто додати вісімсот сімдесят. Скільки дорівнює? Молодці, дев'ятсот сімдесят. шістсот п'ятдесят відняти сімдесят. Вірно, п'ятсот вісімдесят. чотириста дев'яносто відняти триста сімдесят. Правильно, сто двадцять. Сьогодні у нас з вами чотирнадцяте лютого класна робота. Знайдемо значення виразу вісімсот додати п'ятдесят три і запишемо його каліграфічно. Отже, яке число ми запишемо? вісімсот п'ятдесят три. Молодці. Пропишімо це число цілий рядок. Прописали? Розумнички. Далі у нас з вами математичний диктант. Запишіть посерединки, будь ласка, буковку М і буковку Д. Математичний диктант. Запиши числа триста дев'яносто чотири, вісімсот п'ятдесят вісім, Так, наступне завдання. Запиши числа, що містять чотири сотні, шість десятків та чотири одиниці. Запишіть число, яке містить сім сотень та три одиниці. Так, запишіть число, яке містить вісім сотень. Записали. Обчисліть невідомий доданок, якщо значення суми сімсот, а інший доданок п'ятсот. Подумали. Записали. Яке невідоме зменшуване, якщо значення різниці п'ятсот шістдесят, а від'ємник тридцять? Так, число чотириста тридцять збільш на шістдесят. Число вісімсот десять зменш на сто десять. Так, перевіряємо. Якщо ви все зробили вірно, без помилок, поставте собі, будь ласка, на полях знак плюс. Якщо у вас є одна чи дві помилки, поставте знак плюс-мінус. Наше завдання наступне на сторінці тридцять п'ять, номер сто вісімдесят три у вашому підручнику. Нам потрібно збільшити на вісім кожне число. На вісім. Це яке дія? Буде додавання чи віднімання? Чи множення, чи ділення? Правильно, дія додавання. Отже, сім збільшити на вісім. Скільки буде? сім додати вісім дорівнює п'ятнадцять. Правильно. Число тридцять сім збільшити на вісім. Так, тридцять сім додати вісім дорівнює сорок п'ять. Число сто тридцять сім збільшити на вісім.
Так, це буде сто тридцять сім додати вісім дорівнює сто сорок п'ять. Наступне число триста тридцять сім збільшити на вісім. Так, це в нас дорівнює сто, триста тридцять сім додати вісім дорівнює триста сорок п'ять. Число сімсот тридцять сім збільшити на вісім. Так, це в нас буде сімсот тридцять сім додати вісім дорівнює сімсот сорок п'ять. Молодці. І останнє число дев'ятсот тридцять сім збільшити на вісім. Молодці. дев'ятсот тридцять сім додати вісім дорівнює дев'ятсот сорок п'ять. Молодці. Отже, номер сто вісімдесят чотири з вашого підручника. Записали вирази сто вісімдесят чотири. Нам потрібно письмово обчислити вирази і зробити перевірку. Перший вираз. сімсот вісімдесят п'ять відняти триста двадцять чотири. Нагадую, десятки віднімаємо від десятків, одиниці від одиниць, сотні від сотень. п'ять відняти чотири дорівнює скільки? один, вісім відняти два – шість і сім відняти три – чотириста шістдесят один. Записали, виконаємо перевірку. Як ми можемо перевірити? Усно перевіримо. Так, сімсот вісімдесят п'ять відняти чотириста шістдесят один, і ми отримаємо триста двадцять чотири. Наступний вираз записали двісті сорок шість додати чотириста тридцять два. Порахуймо. шість додати два – вісім, чотири додати три – сім, два додати чотири – шість. Молодці. Наступний вираз записуємо. дев'ятсот п'ятдесят вісім відняти сто п'ять.
вісім відняти п'ять. три. п'ять відняти нуль. п'ять. Молодці. дев'ять відняти один. вісім. Так. Наступний вираз. шістсот три додати двісті шість. три додати шість. дев'ять. нуль додати нуль. Так, нуль. І шість додати два. вісім. Записали в своїх зошитах це завдання. Наступне записали вирази сто вісімдесят п'ять. Виконаємо додавання трицифрових чисел у стовпчик письмове. п'ятсот шістдесят сім додати триста двадцять п'ять. сім додати п'ять. Так, це буде дванадцять. два записуємо, один запам'ятовуємо. шість додати два. вісім і ще один. дев'ять. Правильно. п'ять додати три. вісім. Молодці, записали. Наступний вираз записуємо. триста сорок вісім додати двісті шістдесят один. вісім додати один. дев'ять. Так. чотири додати шість. один, десять. Правильно, нуль записуємо, одиничку ми з вами запам'ятовуємо. Наступне три додати два. Скільки дорівнює? п'ять. Правильно, і ще один. шість. Молодці. Відповідь шістсот дев'ять. Наступний вираз вісімсот сорок дев'ять додати сто п'ятдесят. дев'ять додати нуль. Так, дев'ять. п'ять додати чотири. Правильно, дев'ять і вісім додати один. Так, дев'ять. Молодці. Наступний вираз останній записали. сто п'ятдесят два додати сто п'ятдесят два. два додати два. Так, чотири. п'ять додати п'ять. десять. Правильно, нолик записуємо, одиничку запам'ятаємо. один додати один, скільки дорівнює? два. І додати ще один – три. Молодці, записали це завдання собі у зошит.
Подивіться, також за допомогою стовпчика ми з вами можемо знайти суму трьох послідовних чисел. Подивіться, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість і сто двадцять сім. Зверніть, будь ласка, увагу на те, як правильно записувати три доданки у стовпчик. Ми пишемо число під числом. Одиниці під одиницями, десятки під десятками і сотні під сотнями. Виконаємо гімнастику для очей, трошки наші оченята відпочинуть. Так, відпочили, рухаємося далі. Подивіться, будь ласка, на ці вирази. Визначте, будь ласка, хто з дівчаток правильно записав у стовпчик доданки, обчислюючи суму чотириста двадцять додати шістдесят три, додати сто двадцять чотири. А хто записав неправильно? Ось подивимося, дівчинка Тетяна. Подивіться, як вона записала. Чи правильно вона записала? Так, вірно, бо вона число записала під числом. А подивимося, Софія правильно записала вираз? Ні, неправильно. А Оксана? Також невірно. А Василина? Також невірно. Вони всі записали, тому що в когось з'їхали це в бок, хтось записав цифру не під цифрою. Ми так з вами не зможемо порахувати. Обчислимо ось цю суму. Запишіть з нового рядочка, номер вправи писати не потрібно. Просто запишіть оцей вираз в стовпчик.
два додати три. Скільки дорівнює? п'ять. І п'ять додати чотири? Правильно, дев'ять. один додати шість. Скільки дорівнює? сім. І сім додати два? дев'ять. Молодці. чотири додати один? Правильно, п'ять. Отже, відповідь буде п'ятсот дев'яносто дев'ять. Отже, ми бачимо, що можемо і трицифрові числа з вами додавати у стовпчик, і двоцифрові, і двоцифрові до трьохцифрових, і навіть три доданки можемо додати ми з вами у стовпчик. Розгляньте, будь ласка, ціни на іграшки. Марійка хоче купити для своєї ляльки мопед, плаття і диван. Допоможемо їй визначити вартість запланованої покупки. Скажіть, будь ласка, скільки коштує мопед? Так, двісті тридцять сім гривень. Скільки коштує плаття? Так, сто вісімдесят три гривні. Скільки коштує диван? Правильно, сто сім гривень. Запишемо ці числа у стовпчик і порахуємо. двісті тридцять сім додати сто вісімдесят три і додати сто сім. Рахуємо сім додати три. десять і десять додати сім. сімнадцять. Правильно, цифру сім ми записуємо, а одиничку запам'ятовуємо. вісім додати три. одинадцять. одинадцять додати нуль. одинадцять і додати ще один. Правильно, дванадцять. Цифру два записуємо, одиничку запам'ятовуємо. Отже, два додати один. три і додати ще один. чотири. І ще не забуваємо одиничку. Скільки буде? п'ять, правильно. Отже, скільки Марійка витратить на свою покупку? Правильно, п'ятсот двадцять сім гривень. Молодці. І подивилися на останнє на сьогодні завдання номер сто вісімдесят дев'ять. Ми його з вами виконаємо усно. Прочитаємо завдання. У садівника є дванадцять метрів декоративного бордюру для обгородження клумби.
Форму і розмір клумби він має вибрати із запропонованих варіантів. Допоможи садівникові впоратися із завданням. Подивіться, в нас є геометричні фігури. Які фігури зображені в підручнику? Так, це трикутник, прямокутник, квадрат і трапеція. Така фігура трапеція, остання у вас фіолетового кольору. У садівника є дванадцять метрів декоративного бордюру. Як нам дізнатися, який варіант, перший, другий, третій чи четвертий, підходить? Правильно, потрібно визначити периметр кожної з фігур. Пригадуємо, як, що таке периметр? Так, це сума всіх сторін. Як визначити периметр? Правильно, потрібно всі сторони додати між собою. Як ми знайдемо периметр трикутника? Так, периметр трикутника дорівнює три додати три додати три дорівнює дев'ять метрів. Правильно. Як ми з вами визначимо периметр бордюра? Ой, периметр прямокутника. Так, три додати п'ять додати три і додати п'ять дорівнює шістнадцять метрів. Правильно. Як ми з вами визначимо периметр квадрата? Так, периметр квадрата дорівнює два додати два, додати два, додати два дорівнює вісім метрів. І останнє визначимо периметр трапеції. Як ми дізнаємося? Так, один додати чотири, один додати п'ять і один додати один. Скільки дорівнює? одинадцять метрів. Отже, на які клумби йому вистачить бордюру? Вистачить бордюру. Для які клумби? Номер назвіть мені. Так, і на номер три на клумбу вистачить, і на номер чотири вистачить, так? Цього. Ну, якщо це окремо, правильно? Нам не вистачить і на номер три, і на номер чотири. А окремо на номер три нам вистачить, і окремо вистачить на номер чотири. Отже, мої любі, ми з вами дуже добре попрацювали. Ваші домашні завдання – виконати номер сто дев'яносто на сторінці тридцять шість і номер сто дев'яносто один. Номер сто дев'яносто один – знайти значення виразів. Номер сто дев'яносто – розв'язати задачу. До побачення, до нових зустрічей!